Зв'яжемо наступний повідець на насадочці такі. Це Wafters корок. Ну, корковий корк. Це насадка, яка буде в наступному сезоні представлена. Вони будуть входити в серію MEGA MARE. Це будуть цілі програми, вони там будуть і прикормочні бойли, і стік-мікс, і рідини будуть. Все буде воно, я надіюсь, принаймні, що воно все буде в наступному році вже в продажу. Зв'яжемо його, спробуємо його зв'язати на гачку 8 розміру. Акацу Polyposition вони називаються. Гострі просто як бритва. Так. Цей трошки завалився, лежить на бік, але він все рівно трошки там плаває, одним словом. Якщо ще чуть-чуть взяти, розмягчити оцей волос, то я думаю, що воно буде краще. Ой, будь ласка, він більше вспливає. Все. Тобто ось. Прошу.